Я просив би управління лісового господарства, Василь Васильович, підготовити відповідну програму використання лісових ресурсів, які сьогодні не ростуть в лісі, а лежать. Ну, я не знаю, в якому виді його назвати, значить, але те, що ми називаємо, значить, неефективно, деревина, яка неефективно використовується, або залишки деревини, яка колись росла. Проведіть нараду і доведіть до кожного лісника, що оцінкою ефективності його роботи буде також чистота і порядок в лісах. І тільки, будь ласка, не кострища і спалювання цієї деревини, про яку ми говоримо, а її збирання, транспортування і передача на переробку. Включіть, будь ласка, разом з нашими економістами, Сергій Дмитрович, систему матеріального стимулювання наших жителів за виконання відповідних робот, пов'язаних з наведенням порядку в лісах, так як це робили колись наші прадіди, діди, коли вони виходили в ліс, наводили порядок, за це отримали дрова, опалювали свої будівлі, споруди. Але в нас, крім цього, зараз ще появляться підприємства, які будуть використовувати цей матеріал для подальшої переробки і спалювати на котельнях для громадського використання і отримання тепла. Нам, Василь Васильович, дуже легко буде це доручення перевірити. Ми з вами через деякий період часу візьмемо транспорт, заїдемо в ліс і на свої очі зразу все побачимо. Але аналіз попередній показує, що це десятки, сотні тисяч кубів лісу, які сьогодні у нас з вами гниє під ногами. Або ми не знайшли ще шляхи його використання. Ті технології, які привіз, привозять сьогодні наші, наші спеціалісти, і які ми починаємо використовувати, говорять про те, що це кошти, по яких ми топчемося.